Маріуполь – місто, яке одне з найперших почали бомбити російські війська. Вже за кілька днів окупанти взяли його в облогу. Бомбили все – житлові будинки, лікарні, магазини. З лютого по травень дві тисячі двадцять другого року командувач четвертої армії Південного військового округу повітряно-космічних сил Російської Федерації влаштував пекло у мирному українському Маріуполі. Цей генерал з військових аеродромів Російської Федерації та окупованого Криму скерував на місто бойову авіацію. Внаслідок авіаударів були зруйновані будинки, об'єкти цивільної і критичної сфери. Незважаючи на напис на асфальті «Діти», який цивільні написали саме російською мовою, ворожий Су тридцять чотири скинув ФАБ п'ятсот на драматичний театр, в якому переховувались від обстрілів сотні цивільних. Більшість з них загинули або отримали поранення.
Сусід довіз нас до драмтеатру нашого. І ми там поселилися шостого березня. І були там шістнадцятого, поки бомбіжки не, теж не прекращались, були день і ніч. Було дуже страшно. Страшне, що було там дуже багато людей було, я не знаю скільки, бо там два підвала було, там було заселено більше ж мамі з дітьми, ну і там які старенькі люди, деякі інваліди. І вже як кинули цю бомбу, вона каже, я стою і бачу, що все рушиться пиляка, нічого не пойму, біжу, нічого не видно, прибігла, вони мене там розкидали, кидали ці палки, мусор, що там летіло на мене. Кров лється, я не пойму, що це робиться, у мене платочок був в кармані, я платочок, він сразу весь повністю в крові.
Також окупанти завдали удари по пологовому відділенню та дитячому лікувальному корпусу в центрі міста. На території цих об'єктів, де не було жодного натяку на військових, загинуло щонайменше дев'ять цивільних та ще шістдесят зазнали поранень. Попри відсутність доступу до місця події, прокурори змогли зібрати ґрунтовну доказову базу та заочно повідомили про підозру російському генералу в порушенні законів та звичаїв війни. Справа налічує двадцять томів. Під час досудового розслідування прокурори допитали сто сорок потерпілих та свідків. Проведено відповідні судові експертизи. Прокуратура і слідчі працюють, аби кожен винний у злочинах проти українського народу був встановлений і відповів за свої дії.